Вітаю! В кадрі Юрген. І сьогодні у нас другий випуск з загальноосвітнього циклу по ПНБ. В минулому випуску ми вже розібрали, з чого складається ПНБ і як він працює. І основний висновок – це модульна конструкція. До покоління приводу корпус та оптика не мають жодного відношення. Ця характеристика відноситься виключно до ЕОПу, електронно-оптичного перетворювача. Це дуже маніпулятивна тема. На ній багато спекулюють, часто вводять в оману покупців і юзерів. Багато продавців самі не мають жодного поняття, що являє собою покоління ЕОПу і в чому між ними відмінність. Тому сьогодні ми детально розберемо цю тему і покажемо, що, як і почому. Відразу попереджу, що це відео буде досить сильно насичене технічними термінами, назвами і в цілому буде трошки задротським. Але я ще не придумав способу, як пояснити різницю між поколіннями, не розібравши будову ЕОПа. Потому будемо розжовувати. Почнемо з загальної інформації. Потім розберемо, коли і яке покоління з'явилось і як розвивалось. Розберемо також причини, по яким наразі існують і паралельно розвиваються друге й третє покоління, а не пройшла повна заміна одного на друге. В рамках випуску ми не будемо розглядати перше покоління, бо воно зараз є неактуальним. Але ми якось розберемо перше покоління і в цілому перші ПНБ в окремому випуску. Історія Night Vision нараховує близько 100 років. Перші прилади з'явились в Німеччині в першій половині ХХ століття. А уже в 50-х роках на території Америки почала діяльність компанія ITT, що уже поставляла нічники до армії США. Тоді ж почали вироблятись ПНБ Gen 2. А в 80-х роках технологію розвили ще, і армія США заключила перші контракти на поставку перших приладів третього покоління. Фактично, між другим і третім поколінням різниця в 30 років. І в цей час якраз і була розроблена основна частина рішень, які застосовуються досі. Тоді ж, разом з другим поколінням, з'явився ЕОП в його плюс-мінус сучасному вигляді. І от щоб розуміти, який його цей сучасний вигляд, розберемо його принцип роботи. ЕОП – це невеликий циліндр, що складається з фотокатоду, мікроканальної пластини, фотокатодного вікна з люмінофорним напиленням та ВІПу, високовольтного джерела живлення. Фотокатод – це частина, що сприймає світло і перетворює в потік електронів, тобто сигнал, що можна підсилити. Мікроканальна пластина багаторазово його підсилює і виводить на фотокатодне вікно. Там уже, з Божою помощю і за допомогою фосфору в люмінофорному напиленні, картинка виводиться на оптоволоконний екран фотокатодного вікна. Він світиться, і картинку з нього ми вже бачимо неозброєним оком через окуляр.
А ВІП забезпечує живлення всієї цієї багадільні. Тепер чуть детальніше. Що таке фотокатод? Фотокатод – це трубка з вакуумом всередині. Він складається з фотопрозорого діелектричного підкладу і тонкого фотоемісійного шару. От він і відправляє в вакуум потік електронів. Тобто там проходить перша фаза – перетворення фотонів світла в сигнал, який ми можемо підсилити. Мікроканальна пластина має в собі мільйони надпровідних капілярів, тончайших трубочок, через які проходить первинний потік електронів. І от проходячи по цим капілярам, ці електрони багатократно відбиваються від стінок, чим створюють вторинний потік електронів. Цей вторинний потік електронів також відбивається і створює третинний, і так кучу-кучу раз. Таким чином сигнал багатократно підсилюється. І от уже цей багатократно підсилений сигнал потрапляє на екран з люмінофорним напиленням. Він світиться, і картинку з нього ми вже бачимо неозброєним оком через окуляр. Якраз введення в конструкцію мікроканальної пластини повело за собою появу другого покоління. Там уже використовувались мультилужні фотокатоди. Потім почали використовувати арсенід галієві. Вони сильно більш чутливі, і їх використання дозволило підсилювати сигнал сильно більш ефективно. Водночас вони були більш вразливими, що логічно, бо вища чутливість в'яжеться з більшою ніжністю. Це повело за собою необхідність додання іонного бар'єру, плівки, що захищала фотокатод, і паралельно відсіювала частину фотонів світла, працювала як фільтр. Але навіть з урахуванням цього ефективність арсенід галієвого фотокатоду була помітно вища, ніж мультилужного. Ранні ЕОПи третього покоління мали нижчий ресурс, ніж версії з мультилужним фотокатодом, не зважаючи на плівку. Це через сирість і новизну технологій. Але їй 50 років, і за час її існування ці недоліки побороли. Тобто фактична різниця між другим та третім поколінням в фотокатоді. В другому поколінні він мультилужний, а в третьому арсенід галієвий. Не в кількості ФОМ, не в резолюшені, от конкретно в матеріалі фотокатоду. Чутливість фотокатоду виміряється в мікроамперах на люмпен. Це один з основних показників ЕОПу, що одним з перших вказується в даташиті. Даташит – це така бумажка, де вказуються характеристики ЕОПа. Він впливає на практично всі характеристики ЕОПу. SNR, EBI, Halo, Gain. Їх ми розберемо в окремому випуску, де от сядемо і предметно розберемо кілька даташитів. І тепер до основного питання. Чому досі існують і випускаються і друге, і третє покоління? Бо технологія виробництва арсенід галієвих фотокатодів запатентована і жорстко регулюється ІТАР та Патентним бюром США. Вони не допускають до цієї технології неамериканських виробників. США посилено регулює використання своїх військових розробок. І це є основною причиною, чому всі інші виробники вимушені досі використовувати і розвивати технологію мультилужних фотокатодів. Є виключення. Наприклад, німецька Harder Digital.
Вони заявляють, що є єдиним європейським виробником, що виробляє ЕОПи третього покоління. Ми не можемо достовірно ідентифікувати це, але є пара теорій, як в них так виходить. Перша – використання виключно власних розробок і обхід патентів, що теоретично можливо, враховуючи, що до рівня свіжих американських розробок їх ЕОПи, м'яко кажучи, не дотягують. Друга – ходять слухи, що Harder Digital перепаковують російські ЕОПи Катод. Наскільки це правда, невідомо. Наразі прямих підтверджень ми не знайшли. Але стаття на Вікіпедії з цим є. І плітки теж. Ще китайський виробник NVT теж зробив своє третє покоління. Поки їх технологія сира, ЕОПи слабенькі, але там фактично арсенід галієвий фотокатод. Тут причина проста. Китайці срать хотіли на американські патенти. Підсумовуючи, ми маємо два табори. Американські виробники, що виробляють третє покоління, і всі інші, що вимушені робити ЕОПи другого покоління, бо не можуть втретє. Обидві технології за півстоліття розвивались паралельно і сильно пішли вперед. Американські виробники, наприклад, побороли вразливість своїх катодів і почали випускати спочатку тонкоплівочні, а потім і безплівочні ЕОПи. При цьому тонкоплівочні ЕОПи почали масово поставлятись до армії США вже в 2010 році в рамках контракту Omni-7. Дехто почав відносити тонкоплівочні Ген 3 ЕОПи до четвертого покоління. І фактично це має сенс, бо з утонченням іонного бар'єру вдалося досягнути досить значного приросту в продуктивності ЕОПів і сильно підняти характеристики. Але в будь-якому випадку жодних специфікацій до четвертого покоління уряд США не випустив, тому його не існує. Другий табір – виробники, що скупились на поліпшенні технології мультилужних фотокатодів. Яскравий приклад – Photonis. Вони почали використовувати мультиалкалідні фотокатоди і досягли в цьому певних успіхів. В цілому, теперішні Ген 2 ЕОПи сильно відрізняються від тих, що розроблялись півстоліття тому, і являють собою часто здоровий вибір з точки зору ціна-якість. Але, як би не хотілося деяким людям, з сучасними зразками Ген 3 ЕОПів зрівнятись вони не можуть. В них є певні переваги, що проявляються в основному в більш світлих умовах, а не повній темряві. Але це друга сторона медалі більш чутливих арсенід-галієвих фотокатодів. І от, з усім цим багажем знань, ми можемо перейти до розбору конкретних поколінь, що зараз існують. І їх є три: Ген 2, 2+ і Ген 3. Ген 2 ЕОПи з мультилужними фотокатодами мають в конструкції мікроканальну пластину, чим відрізняється від першого покоління. 2+ рівно ті самі ЕОПи, але в загальноприйнятому стандарті ANVIS. Тобто, замість того, щоб робити кучу різних, почали робити в кількох стандартних розмірах. І он стандартизовані ЕОПи другого покоління відносяться до 2+.
А стандартів ЕОПів не так багато. Це 16 та 18 мм ЕОПи, якщо мова про розмір фотокатодного вікна, і стандарти Small Anvis та Fat Anvis, якщо мова про розміри самого ЕОПа. І третє покоління. ЕОПи, що використовують арсенід галієвий фотокатод. І все. Крапка. 3+ не існує. Точніше, немає жодної специфікації, по якій ЕОП можна чітко віднести до 3 або 3+. Тому фактично хто завгодно може видумати хоч п'яте, хоч 228 покоління. Але загально прийняті і підлягаючі сертифікації 2, 2+ та 3. Це дуже маніпулятивна тема. Фотоніс і продавці Фотонісу, наприклад, дуже люблять розказувати, що їх гібридний фотокатод більш ефективний, ніж арсенід галієвий, через відсутність плівки іонного бар'єру. Де-факто так, всі 2+ ЕОПи безплівочні, бо плівка там не потрібна. Мультилужний катод її не потребує. Свої тейки вони підтримують, порівнюючи Ген 3 ранніх років випуску з свіжими 2+, не враховуючи той факт, що американці вже 15 років як перейшли на тонкоплівочні ЕОПи, а L3 останні роки взагалі випускає тільки безплівочні. І якщо порівнювати сучасні зразки третього покоління з сучасними двійками, то порівняння буде не на користь двійок. Також Фотоніс назвав свої свіжі ЕОПи 4G. Це маніпуляція, це такі самі 2+. Також багато хто любить приплітати автогейт, технологію автоматичного виключення ЕОПу при потраплянні надмірної кількості світла, до покоління плюс. Стикались з випадком, коли належність приладу до 3+ пояснювали наявністю manual gain. Підсумовуючи, ЕОПи третього покоління мають сильно більш чутливі фотокатоди. Це дозволяє підсилювати сильно меншу кількість світла. Вони видають більш яскраву і контрастну картинку в темних умовах. Це в'яжеться із недоліками, тому що більша чутливість тягне за собою і, собственно, більшу чутливість до поганого. Але з цим борються і успішно. Недоліки третього покоління вже стали більш ніж прийнятними, а ресурс такий же, якщо не більший, ніж в Ген 2. Зараз стандартом є 10 тисяч годин роботи ЕОПа. Тому кілька таких підсумовуючих тейків на кінець. Чи Ген 3 краще, ніж Ген 2? Так. Чи може прилад другого покоління показувати картинку краще, ніж прилад третього? Так. А що так? Бо Ген 3 буває різне. Це може бути старий прилад, це може бути прилад, урізаний під експортні вимоги. Тому що США не поставляють союзникам те саме, що й своїй армії, тільки обмежений перелік приладів, що ізначально випускаються на експорт з урізаними під експортні вимоги характеристиками, а можуть порівнювати сучасний 2+ прилад з умовним Omni 3, якому 27 років. Чи є умови, в яких Ген 2 буде працювати краще, ніж Ген 3?
Да. Наприклад, коли навколо приладу досить багато світла. Прилад другого покоління може показувати більш контрастну картинку з меншими ореолами навкруг джерел світла, коли на вулиці не повна темрява. Але там, де буде досить темно, щоб в прилад другого покоління було видно одні шуми, в трійку в цих шумах ви будете щось бачити.